Ціла музика.
Давидко! Давидко! Дем'янчик. Поки Насті нема, хлопці грають на фортепіано. Правда? Давидко. <laughs> Зараз Настя прийде, вас скоро звідси вижене. Як гарно. Дем'янчик, як ти гарно граєш з Давидком в парі. Супер. <laughs> Супер, супер. Молодці. Браво, хлопці, браво.
<clears throat> Пане піаніст, тут я сиджу.
<laughs> Давидко, <laughs> ти йому вказала, де сидіти. Зараз він трішки пограє. А Дем'янчик зразу пританцьовує. Настя, ти знаєш, що піаніно не можна довго лишати без нагляду? <laughs> Тут зразу приходять піаністи.
Але в мене є супер ключ.
Ну от. Що, Давид, ти радісний?
А може Дем'ян хай на скрипці грає?
Ні-ні, скрипку йому не можна довіряти.
Він би струни порізав.
Пора. Ой-ой-ой, обережно накинь на пальчики.
Не можна, то погано, погано.
Давай я буду тримати.
Папа.
Бабах, скажи, ну вдарить по пальчиках, не можна.
Мама.
Не можна. Давидко, йдемо рвати ягідки, Данилко, напевно, вже ціле відро назбирав. Йдемо. Давидко, йдемо, ходи. Настя хай грає, ми йдемо. Бери своє відерочко, бо в тебе поки що небагато ягідок, дивись, як трішки. Йдемо, нарвемо цілий, ціле-ціле відерочко. Ходи. Дем'янчик, ходи допомагати. Дем'янчик. Йдемо, у нас сьогодні збор, зборка ягід. Ідемо, Дем'янчик, Настуся хай грає. І треба тренуватися, в неї скоро іспит.
Нас?
Ну не плач, не плач. Ідемо рвати ягідки, Дем'янчик, ідемо. Ідемо рвати ягідки. Бо їм зробимо варення на зиму, йдемо? Ну, ходи, йдемо. М, які смачні. Ідемо, синочок. Настуся хай тренується, йде. Давай ручку, Дем'янчик, ходи. Ідемо рвати ягідки. Ходи, синочок, ідемо. Давидко. Дивись, скільки Веронічка вже нарвала.
Як, як нам везе, правда? Такі як валі.
Матвійчик, покажи, скільки ти нарвав ягідок.
Матвій теж хоче зробити десять гривень, я назбираю літру.
Добре.
А я во.
А ти скільки хочеш?
Бо за літру ти даєш десятку, так?
Та з літра плаче десять гривень. Давидко, в тебе теж тут десять гривень відеречко, давай рви. Купиш собі морозиво.
А я теж куплю, правда, мам?
Я тобі допоможу, ходи. Ну, в тебе скільки? Три літри, в тебе буде тридцять гривень, якщо ти цілу баночку нарвеш.
Я тобі буду допомагати. Матвій теж буде збирати з нами. Не, а ми тут будемо.
З тобою?
Так.
Він, та він, та він має свою баночку і буде рвати.
А Дем'янчик буде з тобою. Дивись, Дем'янчик хоче рвати ягідки. Ручку дай, ручку.
І поїсти їх.
Ну, їсти теж треба. Оп. Ідем.
Давай збирає і все їсть.
Покажи, скільки ти вже нарвав. Ого, ти поки що лід...
Але перебирати треба.
лідируєш. Та, треба буде забирати всі листочки.
Я переберу, я собі люблю перебирати, так сяду переберу.
Давид, не розкидай. Ідемо туди до іншого кущика.
Я просто знаю, щоб скоріше так позбираю, а потім переберу.
Давидко, йдемо до іншого кущика. Ви тут всі на один на кущик напали. Отут ще є, йди сюди. Давай. Давай, йди сюди, будемо рвати ягідки.
Можна я з вами буду?
Можна, тут є багато.
Мам.
Що? На, бери ягідки сюди кидай. Давай.
Добре, я йду зараз до вас.
Так, отак відривай хвостик. Давай, на, тримай. Ходи, я тобі допок- покажу. Де. Отут. Залазь в кущик і йдемо рвати, так? Давай, залазь.
Ой,
Ой, не пади. Не бійся.
я до вас.
Він боїться в кущик залізти.
Я, я йому допоможу залізти. Диви, там як це робить.
Дем'янчик. Не, брудних не можна їсти, Дем'янчик. Так, баночку не розбий.
Дем'янку, чому? Диви, які грубі.
О, клас.
Давай кинь. Грубі?
Сюди йому кинь грубі. <laughs> Дем'янчик схопив за банку. Дем'яшка, давай я поставлю на підвіконня, щоб він не розбив. Ти будеш туди бігати, клас.
Давай.
Ну що?
Потім підемо всі купатись, так?
Так.
Давай, дивись, яка тут гілочка гарна. Давай. Вони самі не падають, їх треба рвати.
Нехай не просухає.
Давай. Так. Так, гарно. Давай мама тобі допоможе. Ти боїшся в кущик залазити, так? А чому? Ти боїшся, що там є павук?
Я йому покажу.
Нема там павуків, Давидко.
Я тобі покажу, Давидку, диви.
Ой, ти на що стрибнула? На помідорчик, напевно.
Ні, кістка.
То помідорчик там є. Росте. Бачиш, зігнувся.
Во. Нашли.
Ой, не кидай, бо зараз Дем'янчик візьме в руки, воно брудне. Ну що, рибка? Що?
О, знову грубі знайшла.
Давидко, що ти викидаєш?
Я листочки. Я не кидаю.
Дем'янчик теж рве ягідки, бачиш?
Які мені такі грубі.
Маленький Дем'янчик теж вміє рвати ягідки.
Я буду грубі шукати.
Так?
Мам, я буду грубі шукати.
А їж. <laughs> Рочок їсть.
Грубі. Мама любить. Давай, дети. Во, велика, во.
Ягідки їж.
Бери. Давидко, бери велику.
Покажи. Велике. Що, Дем'янчик? Тана, ти був там на городі, там дуже багато є.
Де там?
Угу.
А там неможливо залізти ніде. Розумієш? Там такі ліпучки, я зараз
Міледі, ти кусаєшся? Відколи? Ну, багато маєш?
Ти вже папа? Ти вже не нарвав ціле відерочко.
Я теж, мамо, багато нема.
Мілка, ти лижеш мені ноги, моя маленька песя.
Так жарко, я краще тут в тіньочок залізу.
Ну, та спекотно сьогодні. Нахили йому гілочку, йому важко діставати, а він туди боїться. Веронічка, ти ходиш по помідорчиках. Бачиш, там знизу є помідорчик. Не ходи там тут. Отут краще рве.
Давичку получить десять гривень.
Дем'янчик, впадеш.
Так?
Дем'янчик, ти хочеш забрати? Дем'янчик, ну покажи вже, скільки ти назбирав. Ой, як багато. Молодець.
Всім па-па! Па-па!
Па-па.